Переставить? Драбину чуть посунуть, щоб там можна було чуть-чуть трішки, щоб воно влізло. Так. Зараз я ту одріжу.
М дав по голові. Воно ж так не уходить вперед.
Одну. А?
Ми її не вигнемо. Цю трубу.
Веревки.
Ти її десь цепляли чимось тягнуло. Може хотіли вкинути?
Ні, то я маю, то я маю, я маю на увазі не гнуть, його треба якось
Тут було колись приколоті. Ну, то ні, то щоб того.
при, приварити. Отакого приварити.
Може хіба там о- одрізать на якось.
Отакого, даже угол, уголка, отакого, щоб.
Лій, одріжемо і туди приварити, як я не знаю.
А.
Бо саме оцю ми трубу не вигнемо.
Нам оце, оце важливо, оцю трубу зв'язати із тим, щоб воно, бачиш, пропелер, пропелер його не тягало тако. Як, його як воно.